Всім привіт! Є по наявності отакий насос до навісних та прицепних оприскувачів. Моделька Tolveri PU-140. Цей насос використовується до 21 метра крила. Дуже гарні насоси. Польський виробник, але вже зроблено під італіянські насоси, такі як Comet, Hannover Reverberi. Ну і коштує в 2-3 рази дешевше. Також з запчастинками до них нема ніяких проблем. Все є по наявності. Кого цікавить, телефонуйте або переходьте на наш сайт, там знайдете більше інформації. Отак цей насосик виглядає. Тут входяще колінко в комплекті стоїть 32 діаметра. Кому потрібно, можемо замінити на 40. Отак. Так що, кому потрібно запчастини або такі насоси, телефонуйте, звертайтесь або пишіть нам. Поможемо чим зможемо. Всім гарного дня.